Питання переговорів між Зеленським і Путіним порушують час від часу, особливо в контексті можливої зустрічі на саміті G20 в Індонезії. Але ви заявляли, що якщо Зеленський туди і поїде, а це стане відомо лише за кілька днів до початку, зустрічатись із Путіним точно не буде. Чи може у позиції України щось змінитись за цей місяць, який залишився до початку саміту?
А який сенс зустрічатись з потенційним пенсіонером, який ні на що не впливає? Я не зовсім розумію. Тобто нам треба шукати людину, яка буде дійсно приймати відповідальні рішення. Тобто, а як це можна зрозуміти? Коли людина скаже, да, ми готові забрати свої збройні сили і сісти, підписувати якийсь там пакет домовленості. Оце буде сильна людина, яка буде нести відповідальність за дії. А що може Путін запропонувати? Путін може прийти, він не розуміє того, що відбувається сьогодні в Україні, він не розуміє, на якому світі він знаходиться, він не розуміє, хто є хто в його оточенні, хто дійсно його підтримує, а хто йому, як Брут Цезарю, встромить ножа в спину і таке інше. Про що з ним можна? Він не буде виконувати домовленості навіть не тому, що він не захоче їх виконати, в нього не буде ресурсу виконати. Ну і крім того, він щиро вважає, що можна просто так сказати, а віддайте мені Херсонську область, наприклад, тому що мені вигідно, ну і Запорізьку область, тому що мені потрібен якийсь там коридор, чи мені потрібен якийсь там канал для того, щоб мати Крим більш нормально відпрацьованим. Ні, цього ж не буде, правильно? І тому всі люди, які пропонують переговори, це трошки виглядає, знову ж таки, я маю на увазі не українці, да, а лідери різних країн інших, які періодично говорять про переговорний процес. Ну, по-перше, вони не розуміють, що коли слово «Росія», яка ще не зазнала фінальної поразки, це не про переговори, а про ультиматуми, типа виконайте те, що говорить Росія, і тоді це буде вважатись переговорами. Це ж нам не підходить. Ну і нарешті друге, ключове. А чому вони хочуть торгувати нашою землею? Тобто вони кажуть, сядьте за стіл переговорів і щось віддайте, щоб заспокоїти Росію. Це ж дивно виглядає, так ідіть і віддайте щось своє. Це ж було правильно. Чому ви говорите про нашу територію, про наш суверенітет? Віддайте Росії щось. З якого це біса? Ну це ж нонсенс, правильно? Ну і нарешті третє, ключове для них. Я не зовсім розумію, чому вони вважають, що якщо Росія, програючи війну, забере в нас якусь територію, наприклад, тільки погрожуючи ядерною зброєю світу, чому вона потім не може цю технологію використовувати далі, забирати в когось частку землі і говорити, якщо ви нам її не видасте, ми будемо використовувати ядерну зброю. Чому вони всі вважають, що Росія це не буде використовувати далі? Я тут якогось сенсу не розумію.
Пане Михайле, але ви сказали, переговори можливі тільки з тим, хто буде адекватно сприймати ситуацію, що Путін уже поза процесами, так, і він не розуміє реальної ситуації в Україні. А є зараз такі люди, можливо, серед тих, хто протистоїть, от в цьому протистоянні внутрішньому підкилимної боротьби?
Ні, ще зарано говорити, що такі люди є, тому що вони поступово концентруються саме на тому, щоб забрати собі непогані стартові позиції. Тобто зараз йде якраз оця формування команд, внутрішніх команд в оточенні Путіна, які мають своїм фаворитам зробити стартову позицію, з якої вони швидко зайдуть на позицію пана Путіна. Це процес тільки починається. Він неочікувано для них почався, тому що всі думали, що буде інша передача влади йти. Да? Вони думали, що дійсно захоплять Україну. Це буде такий тріумфальний, скажімо, акорд пана Путіна, який дозволить йому ще там 5-6 років знаходитись у владі. А потім буде якийсь там приємник, як вони люблять казати, да, якому передадуть владу, в якого вже буде свої силові структури і таке інше. І більше того, оці люди, на яких там робили раніше ставки, там Патрушев, молодший, старший, той же Шойгу, да, вони всі сьогодні вже не в такій фаворі, не з точки зору Путіна, бо Путін, ще раз підкреслюю, це не та вже людина, яка буде говорити про можливості того чи іншого фавориту. Ні, вони не в фаворі в суспільстві, от в тому, скажімо так, і в найближчому оточенні, і в трошки далі оточенні Путіна, да, який буде вибирати наступника пану Путіну. Тобто цей процес тільки почався. І фамілії ми з вами, прізвища, ми будемо знати трошки пізніше, після того, ще раз підкреслюю, коли вже точно буде зрозуміло, що Росія там за місяць, за два програє війну і в неї почнеться внутрішній процес трансформації.